Оце отак повинно воно бути, народ, беріть приклад. До речі, я б на вашому би місці вже б поставив би лайкос. Поки ще й відео навіть не вийшло, а я вже в цьому же ж відео кажу, що наведу порядок, а відтоді вже їх навів. Ну, далі побачите, приємного, до речі, перегляду вам. Ну і так вийшло, дивіться. Ось наша ділянка. Вчора годинку попрацював, дерева поспилював. Ну, не дерева, а кущі. І сьогодні годинку покосив, прибрав. Попробував вчора підпалити, ніфіга не горить, сире. Тому вирішив косити. Ну і ось тут по сусідству є ось теж ділянка. До речі, народ, ставте ставки, пишіть вашу думку. Хто перший відвіте на протязі до Нового року, тому відправлю на карту. Вірніше, хто перший вгадає, тому відправлю на карту на пузир. Це ж не наша ділянка, сусіда. І в мене питання самого до себе і до вас. Як ви думаєте, дурний приклад заразительний? Тобто, діляночки гляньте. Ну, оце відстань. Далі пішло наше, там вон чистота, порядок, і пеньки навіть викорчувані. І як ви думаєте, чи власник даної ділянки візьме приклад, прибере, покосе, випиляє? Я думаю, що 50 на 50. Ну, все ж таки більше склоняюся, що ні. Це аби в дорогу влізти метра 3. Дороги повинно бути 5 метрів, а її в ітогі хоч би легковою проїхати, коли будуть посадження. Ну, то інша історія. То я ще кроноса не нацепляв, поїду, задіскую там те, що він поорав, дорогу повлазив, то все формальність. Ну, от тут діло принципа. От. Можна ж по-різному, да? Можна отак, можна отак. Кому як нравиться, теж напишіть в коментарях. Мені отаке не сильно нравиться, мені краще, коли отак. Ще приїде JCB, я там далі у відео казав, як наймемо, там є пеньки, і в ітогі ми не можемо порівняти оцей. Бачите, там акації, ну, такі пеньочки. І щоб плуга не розірвати, Коля туди не залазив. То приїде JCB, корченемо ось тут пеньок, там пеньки. І тоді воно вже буде оброблятися рівненько, що без отого цього всього. Все зробимо, все наведемо порядки, все повбирав, ветки, гілки і так далі. Тепер же ж можна буде весною наступного року, як дай Бог доживем, нормально і покосить, підкосить, і буде отакий порядок. Чи може краще отак.
Та, в принципі, теж непогано, да? Ну да, це вже щось чересчур. Ну та що, це все гництво нагрузив, зараз вивезу на мусорку. Бо я ж кажу, горіть воно не горить. Так що справилися. Годинка вчора, годинка сьогодні. Все, красота біля поля. Все як має бути. Ну а вам що? Далі приємного перегляду. Я попер, а ви додивлюйтесь відео до кінця і не забувайте ставити лайкоси. Як по автопілоту Коля відбив борозну. Рівненько, красиво. Оце воно. Оце воно. Зараз настроїмо там ораночку, покажу і попрем тоді вже по культиватору. Бо є оці ж нерівності, ну його треба кудись десь якось. Плюс оцей перший проход країв. Оце ось його підровнять, щоб зробити площу, щоб яєчко берекоти, так як планується тут соя, щоб ми вже максимально підрівняємо площу. Тоді ідеально буде площа під посів. Ну, то все буде далі. Зараз я ж кажу, зробимо, а там буде видно. Правильно, неправильно? Пишіть вашу думку в коментарях. Так, народ, завершили вимірювання точок виведення ділянок, вірніше в натурі. Жіночку зараз батя одвезе, номер її буде в описі. Хто із нашого району, хто в курсі, де обітаємо ми, можете дзвонити, зв'язуватися і співпрацювати по таким моментам, як оце ось у нас. Ну, що я вам скажу? Оце дивіться, чого виводить точки в натурі. Оце дивіться, це наша ділянка. Кстати, мені зараз нефіг делать. Я, наверное, нацеплю культиватора та порівняю це все. У нас тут була пшениця. Пшеницю виорали по сухому. Отака оранка. Зараз ми її порівняємо. В принципі, мені роботи немає. Ждемо, поки ще один пай виведемо, два паї виведемо. Тільки не в натурі, а десь в інших містах. Ну то вже інша історія, то вже потім розкажу. Вітер може там задуває, вибачайте. І так, наша пшениця. Це ось соя, де ото стоїть трактор, то на ту сторону наша, а оця вся ділянка була іншого власника. Потім нам людинка, пайовщиця, віддала свої 40 сотих чи 30, коротше, свій огород, грубо говоря. І тепер же її треба вивести в натурі, щоб її ділянка додавалася туди, де у нас було. І давайте ж виведемо оцю ділянку в натурі. Ну, от дивіться, вивели. Ось стоїть колочок. Тобто ми, дивіться, ще сіки не обробляли. І там колочок.
Думаю, побачили. І там колочок. Ну, до цього колочка. Раз, два, три, чотири, 5 метрів. 5 метрів та нагони. Та там 5 метрів. Та вже вийде якісь там 5 соток. 5 соток. А що він так чуде? А як же ж ти там розвертатися будеш? Зараз нас питати. Так а чого ви не в одну сторону? Ну ви оттуда сюди, сюди, а як ви виїжджати там будете? Ви ж упретесь у посіяне. В одну сторону оттуда сюди б і ходили, а тут ось на асфальт виїхали. Чуть Коля щось по-своєму задумав. І от вам дивіться. Один колочок та 5 метрів, та йо-моє, й розстояння, да? Оце вам виводить натурі чи не виводить. І оце ж дивіться, де. Я б сказав би, ну, знаєте, як дивишся відео, можна зрозуміти, де чиє поле. Да? Якби мене провезли ділянками там, де я спостерігаю за тими чи іншими людьми, я б сразу зорієнтувався. Ось зверніть увагу, у нас порядочок. Отут, правда, чуть-чуть не порядочок до цього моменту. Ну, буде і тут порядок. І ось інший власник. Тобто, да? Там так само зробимо, наведемо порядок, все буде люкс. Там один дерев, кущ один спилять. І виходить, воно колочок. Та йомає, зближай же ж. А чого ти не зближаєш? Чи? Щось злюче. Коротше, там он теж он колочок стоїть. По ту сторону пішло теж наше. До туди досіяно. Хлопці, он, до речі, ще тільки продовжують сіяти. Чи щось він взагалі плуг не лізе, що він чудо. І отакі вроді би мелочі, вроді би огородики, але все одно на них дивіться, скільки недостатньо земельної ділянки. Повинні обробляти ми, платимо за неї ми, але ми її не обробляємо. Ну якось нелогічно, правильно? Борозна мала і щось не хоче, а воно таке ще під бугорок, щось не хоче лізти. Ну, зараз вже запустимо процес оранки по сої, покажу. І потім поїду по культиватора. Так він щось їде по бугору. Ну, коротше, це я знаю, що кобилі робить.
А, він без колеса. Зараз він оцю борозну зробить і назад забалабене, і буде все чотенько. А я, мабуть, це народ же ж нема що робити. Та, мабуть, зараз нацеплю та підрівняю оце. Може, це буде з одної сторони і неправильно. Неправильно, бо в зиму, типа, хай лучше буде крива оранка, да, як ото говориться, як діди орали, чим типа рівненька, що хоч яєчко коти. Ну, підрівняю, там он бугор, там ще якісь края, вічно проблема з тими краями. Зроблю роботу, в принципі, моя така точка зору. А там подивимось. Так, зараз, Коля, піду назад і покажу, як виходить. Ну, на сої, навіть пеленени, вони орять, то есть, ідеально. Тільки ж пеленен, самі ми розуміємо, що це або розора, горб, або на 2 гектарах три борозни. А обертовий плуг все-таки це краща тема, однозначно. До речі, хто там казав, що Лемкен не ламається? Лемкен це тема. Ось тільки що їхав Джон Дір з прицепним Лемкеном, давав оцей центральний, що на щоки кріпиться, лопнув. По-живому, дивлюсь, проїжджаю, видно, по-живому так обрізало. От і Лемкен. Все воно ламається. І імпортне, і наше, і китайське, і японське, просто питання часу. Да, якщо наше, допустим, поламається через рік, то Лемкен поламається через там 2 роки чи через 3, але все одно поламається. Все воно относительно. Ще ж залежить, хто за кермом, як до цього всього відноситься. І тому все це діло подібне. Вітер на полі неймовірний. В тіньку стоїш, аж жарко, сонце припікає. А на полі стюже я тебе дам. Ну і тут, блін, диви вже наскільки веселіше, да? І я це замітив останні минулий рік і цей рік, народ, дивіться, якась земля. Якась вона не така. Ну ось ми вивернули її, чорна вона, да? Через деякий час вона буде отака, сіра. Не можу понять, в чому причина, що случилося, що помінялося. Не можу понять, ой, не можу понять зовсім. Так, ну що, попер я по трактора і культиватора. Не, ще підожду, поки тут зробимо. Переїдемо на ту ділянку, запустимося там і тоді зніму ще відео, а тоді вже поїду по культиватора. Так що не перемикайтеся, поставте лайкос, щоб я не зря оце тут на вітрі мерз, йо-моє.
І далі буде. Оце ж вам і соя. Ще як в сотий раз повторюся. Бачите, можна задіскувати, буде красиво після сої. Можна виорати, буде красиво після сої. Можна не дискувати, посіяти по прямому. Вибір кожного за кожним, правильно? А кукуруза є кукуруза. Оце ж вам наглядний приклад пелененів. Ось є яма. Видно вам, не видно? Ось. О. Чирік. Чого? Тому що пеленен. І там воно опять же ж яма. Куска, блін, 60 соток було чи 70. І дві ці ж. Дві ями. Дві борозни. Не годиться. Оборотне є оборотне. Та ти що взагалі, по сої аж стеле. Даже при тому, що настройки, ми, ну, настройки в нас збиті, ми не можемо налаштувати ідеально плуг, тому що в нас навіска, проблема з навіскою. Я це вже був говорив. Зараз Коля його підрівняє. І оце ж угли, бачите. Його, може б і не... Можна й було б без цього, звісно, обійтися. Ну, думаю, зроблю. Оце ж ось, бачите. Так я і культиватором чик-чик. І як без культиватора навісного? Правильно, теж вопрос. На отаких огородиках, кусочках. Як по автопілоту Коля відбив борозну. Рівненько, красиво. Оце воно. Оце воно. Зараз настраємо там ораночку, покажу і попрем тоді вже по культиватору. Бо є оці ж нерівності, ну його треба кудись десь якось. Плюс оцей перший проход країв. Оце ось його підровнять, щоб зробити площу, щоб яєчко берекоти, так як планується тут соя, щоб ми вже максимально підрівняємо площу. Тоді ідеально буде площа під посів. Ну, то все буде далі. Зараз я ж кажу, зробимо, а там буде видно. Правильно, неправильно? Пишіть вашу думку в коментарях. Ляльон, як каже Роман Шнуровський. Грядочка. Оце вам і сойка. А поруч сплошний посів. Це те, що відійшло. Дивишся на ці соломинки. Звідки отут візьметься результат? Точний висів, народ, є точний висів. Що ще треба? Чорне, чорне.
Для технології класичний обробіток ідеально. Все, можна їхати сміло по культиваторі, рівняти дві ділянки. Це ту, що я показував, і там ще одна, там за посадочкою у нас є. Ще туди ото гайнуть. Підрівняти. Сюди, понятно, що лізти не буду, може на краях чисто, там, бо воно ж, естественно, регака чуть-чуть. А так, у свіжу оранку тут на той світ будеш валитися, нема сенсу. Так, поперли, народ. Нацепив один культиватора, а спереді весь стоїть кун отцеплений. Ніяк же ж я не нацеплю культиватор, прийшлось нацепляти диски. Ну, да, культиватором було б швидше, рівніше. Ну, маємо, що маємо. До речі, на даній ділянці, можу навіть похвастатися, завдяки автопілоту зробив тільки дві отакі канавки. Це на оцьому краю і від того краю одна. Той край відійшов як положено, щоб канавку закидало. Ну, там вийшло, оттуда тоді витягнув. Ну, отак виходить, звісно, красота. Якби щоб була СЗшка, її там зараз сіять, там, я не знаю, пшеницю, та пізно ж уже. Ну, коротше, щось сіять, то, звісно, ґрунт ідеальний. Може, звісно, да, це ми зробили, скажімо так, може і зря, да, це затратно. Ну, це невелика ділянка тут, скільки городів в кучі. Підрівняли, зато весною буде чотенько, бо воно, коли весною виїжджаєш, закривати вологу і так далі, і оці маленькі кусочки дуже багато втрачаєш часу, щоб приїхати сюди тими самими боронами, треба перецепитися. Зробив, блін, 2 гектара, але це зайняло там набагато більше, чим у полі ти зробив би, блін, 5 гектарів. І воно хай буде. Що є, те є. Ми не ноутільщики, нам як ото, ущільнення ґрунту до одного <laughs> міста, як то говориться. Це в зиму, це не весною, хто знав скільки слідів. За зиму по-любому якась волога буде. Перед цим було 100 мм опадів, воно свою роботу зробило, поле грядочка. Оце тепер вийшло, бачите як. Це не наше, 55 соток отут, а далі наше. Щось Коля довго стоїть, зараз поїдемо до нього, подивимось, що там. Здаліка видно, що ораночка бомба. Ну, соя є соя, як ти не крути. Вже треба доробити усі роботи польові та вимиватися, видуватися, наводити порядки. Як ти не крути, соя є соя, вроді би оранка є оранка, да? Але земля є земля, але після кукурузи і після сої кардинальна різниця. Кардинальна. Після цих опадів сойка просохла і більш-менш плюс-мінус працює. Плужок, все як має бути. А після кукурузи рештки там воно моква, воно не висохає. Та ну, грядочка. Є нерівності, є згоден. Ну, це все із-за налаштувань плуга, що ми його не можемо відрегулювати. Видно чуть-чуть. Да, есть, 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 есть. Ну, боронками підрівняється. По ходу хрестовина, все.
Думаю, що да. Та це і так він от пік, та тільки одна щока поломилася. Це для МТ-зона рекорд. Що, хрестовина, Коль? Ну, я так і кажу, що хрестовина. Це і так відпік хто зна сіки. Так, зараз батя привезе? Чи нема в нас?
Та я не дзвонив ще, я не це, я не знаю. Може, я ж не уверен, що ми зараз її поміняємо. Якщо благополучно вона вибилася нормально, то да. А ні, значить.
А яка нахитнулася?
Та ця, що обично, що завжди, бля.
Оця?
Да.
Щось вона вічно з ладу виходить. А без передка не дооре?
Та це ж треба зняти кардан і попробуємо, може, без передка дорівню.
Тут вже ж осталося, блін. Скільки тут осталось. <laughs> А стой, стой, а, краї, да? Той край, цей край. І там, он, блін, 4 рази пройти.
Ну там разів чотири. Так, а ну, я заведу.
Щоб болт прокрутить, да?
Так, поїду, бо не повернувся.
Щас, оце отут ми вже порядки почали наводити. Ну, ще доведемо це все діло, або спалимо, або вивеземо, підкосимо. Щас чуть його попробуємо підрівняти, чи в нас вийде, чи не вийде. Може щось, щоб воно плюс-мінус хоча б було, бо воно з таким ось зазубнем, не то пальто. Ну і отака оранка, да? По сравненню з кукурузою, то я б сказав би, що ідеально. Видно, що один із корпусів не докидає, а це є задній. А чого? Правильно, ви в курсі діла, чого він не докидає. Це і так, я думаю, люкс. Зато, от, знаєте, в оцих нерівностях, отут сніжок, знаєте, як положиться, там хрен знає яким слоєм. І буде вологи просто неймовірна кількість за зиму. Так, ну, бачите, трактор не видержує, плуг видержує. Вчора ми орали кукурузиння на отой ділянці. Ну, ви бачили попередні отам десь відоси, де кукурузи рекордний врожай. Що ми тільки, вірніше, Коля, <laughs> що тільки не хватав цим плугом. І отут каміння застрявало, і шлакоблок, і як він ще, ракушняк. Ну, там площа просто, там колись, мабуть, щось було, якась постройка. Просто жахи. Ну, <laughs> плуг цілий, ніде нічого, ні не порвало, не отпало, все працює. Там навіть, до речі, не доробили, тому що ніч настала. Кажуть, поїхали додому, воно і солярка в антизоні кончалася. Поїхали додому, не видно ніхера. То завтра поїхати там дойти, може, де 10-15 соток треба. Туди час 20 туди їхати, час 20 назад, блін, а <laughs> зробити його треба. То знімемо предплужники, щоб воно менше набивало, менше заважало, як-небудь його доковирять, бо воно ж і в цьому году, вірніше, весною ми не доробили.
І тут треба його хоча б раз виорати якось, щоб воно більш-менш кудись якось, щоб потім на наступні роки воно якось оброблялося. Так що ж, плужок пече, це якраз до даного трактора. Та, в принципі, якщо, може, не такі ґрунти, як у нас важкі, а може чуть-чуть когось легші, то я думаю, 82-й його пер би аж гай шумів би. Ну, коли чорнозем, я думаю, важкувато було б, звісно. Ну, треба пробувати, понімаєте, все познається в порівнянні. У нас вже мотор, ми його робимо, другий год вже робимо. Сапун димить, думаємо, же ж та ось зробимо, та ось полізем зробимо, та ось полізем зробимо, а в ітогі він пече, пече і пече, то вже коли точно відпише, тоді вже будемо робити. То може тут кінських сил осталося не 89, а може там 75, то й 80, МТЗ-82 попре його і буде, йо-моє, все ж залежить від серця трактора. Так, все, буду допомагати Колі, в общем, що, далі буде. Стандартна проблема. Ну, аби все так ламалося і все так чинилося, як в даному випадку. Попробуємо зараз без кардана, чи піде, чи ні. Якщо не піде, значить тоді треба їхати міняти і завтра тоді це все діло доорювати. Сталося, я ж кажу, блін, понти. Ну, воно так завжди. Коли остається три сотки, тоді починаються проблеми. Так, дим в небо. МТЗон без передка. Подивимось, вийде в нас надурить судьбу чи не вийде. Та ну воно, в принципі, після сої не така ж земля важка, як після цього, після кукурузи, то може бути, щось і вийде. Ось дивіться, полоска. Ну що ж тут осталось? І два краї. Вже б зараз би закончив би Коля його, да і все. На даній локації з оранкою, скажімо так, завершено. Ану, ану. Ставте ставки. Та йо-майо, він ще лучше орать почав, чим з передком. <laughs> Шучу, конечно. Все, люкс, пече. Красота. Значить, і я зараз поїхав. Ще там у мене 80 соточок є. Задіскую в зиму. Коля тут дооре і на базу. Все, народ, дякую всім за увагу. Всім пока. Зустрінемося в нових відосах.